Але точно скажу вам так, карма вона існує. Оце безпомилково переконався я у своєму житті і переконався сьогодні один з мешканців окупованого е, Севастополя. Це не просто мешканець, це військовослужбовець, який зранку сів у свій автомобіль і в цей момент раптом стався бабах. Капітан першого рангу у своєму автомобілі, Чорноморський флот він служив в ньому, підірвався у своїй машині. Нібито кажуть, що під машину була закладена вибухівка. Одні медіа кажуть, що він помер, а інші медіа кажуть, що йому відірвало ногу. Праву ногу в праву сторону, ліву ногу в ліву сторону. І тепер він не зможе ходити. Живий він чи без ноги, ніхто не знає. Але факт залишається фактом. Служиш в російській армії, будь готовий без ніжок ходити. Вибачте, прости мене, Господи, за таке, е, за таке злорадство. Добре, е, добра радість полягає в тому, що Україна отримала від Сполучених Штатів майже півтора мільярди доларів, а якщо бути точнішим, мільярд триста п'ятдесят мільйонів доларів, які, за словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, буде спрямований на пріоритетні гуманітарні і соціальні програми для того, аби втримати штані у звичайне, на звичайних українцях. Був попередній транш, який отримала двадцять третього жовтня в, від ем ве еф, він був один мільярд сто мільйонів доларів. Тоді теж ці кошти мали бути спрямовані на покриття важливих бюджетних видатків, пенсії, зарплати вчителів, т, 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 т і так далі. Все те, що фінансується з бюджету. Чому? Тому що іноземні гроші, які заходять в бюджет України, з них не може фінансуватися українське військо. Українське військо е, фінансується з тих бюджетних коштів платників податків, які ми з вами сплачуємо. Тобто винятково гроші, які ми заробили, ми фінансуємо військо. А от, е, але з цих грошей нам не вистачає. Ми, на військо нам вистачає, а на соціальні потреби вже не вистачає. І на те, що аби сплатити пенсії, зарплати, т, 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 бюджетникам, от на це вже дають гроші іноземні донори. Ну, така от, така правильна, е, така правильна схема налагоджена. Вона таким чином працює. Я думаю, вдається мені вам, е, вдається мені вам пояснити. І зовсім не потрібно пояснювати.